Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Андріана і зараз я вам зачитаю погоду. Хмарна погода одинадцятого серпня протримається у Тернополі весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень дев'ятнадцять-двадцять два градуси, а вночі п'ятнадцять градусів. В Тернопільській області, незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері погода буде похмурою. Очікується дощ із грозою. Температура повітря вдень дев'ятнадцять-двадцять два градуси, а вночі чотирнадцять градусів. Передаю всім привіт!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.